Тримати творчий фронт. У будинку органної та камерної музики відбувся звітний концерт Білоцерківської школи мистецтв номер один. Як наголошує директорка закладу Леся Крижешевська, до події готувалися цілих три роки. Спершу заважала пандемія, а потім повномасштабна війна. І ось нарешті довгоочікувана подія. Усі колективи виконали патріотичні пісні та зіграли на духових інструментах. Відвідувачі мали можливість пожертвувати кошти на підтримку полку «Азов» та патронатної служби «Янголи Азову». Також донат можна було залишити, придбавши патріотичні поробки та картини.
Під час жорстокої війни Росія нещадно нищить наших дітей, наших захисників. І, звичайно, страждає весь народ, і страждають матері. Адже українська мати кожна народила свою дитину для щастя і мріє, щоб був мир, перемога України. І ось цей захід, звичайно, ми присвячуємо всім матерям, але із вдячністю нашим захисникам.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.